Засинали з одним часом, а прокинулись із іншим. І ви, і я цієї ночі перейшли на літній час. Навіщо? Я от ніколи не розуміла, а нахіба нам це потрібно? Невже не можна не заморочуватися і перестати двічі на рік переводити ті кляті годинники? Якщо ви такі ж, як і я, то це відео буде точно для вас. Я спробувала розібратися, хто взагалі такий геніальний додумався переводити стрілки, навіщо, а найголовніше, як це впливає на наше з вами здоров'я. тисяча сімсот вісімдесят четвертого у світлу голову Бенджаміна Франкліна, тодішнього посла США у Франції, прийшла така геніальна ідея переводити стрілки годинників для економії свічок. Він підрахував, скільки годин парижани витрачають на сон уранці, коли сонце вже зійшло, і скільки ввечері спалюють свічок, перш ніж лягати спати. Порахував Франклін і кількість електроенергії, яку зможуть заощадити фабрики та заводи, коли робота триватиме за денного світла. Але що цікаво, вперше цю ідею реалізували у тисяча дев'ятсот восьмому у Великій Британії. Під час Першої світової війни основним джерелом освітлення були електричні лампи, а побутових електроприладів майже не існувало. Робочий день на фабриках починався дуже рано, близько четвертої-п'ятої години ранку, і працювали по десять-дванадцять годин. Тому використання світла уранці та ввечері було критично важливим. Перехід на літній час дозволяв перенести світлий час доби на вечір, зменшуючи споживання електроенергії, так розповідає Борис Кушнірук, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Щорічно сто десять країн переводять годинники двічі на рік – на зимовий час на годину назад та на літній на годину вперед. Тож годинники переводять із двох причин – через традицію відповідності біологічному календарю часу та для заощадження електроенергії. Що стосується України, ще за часів ес ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесят першого ми теж почали переводити годинники задля економії електроенергії та подовження світлового дня. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих в Україні спробували відмовитись від сезонного переходу, однак у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому переведення годинників знову відновили, врахувавши порядок обчислення часу, який діє у Європі. В Україні періодичне переведення годинників є так званим часовим компромісом. Адже якщо, наприклад, скасувати перехід восени, то у Харкові сонце сходитиме о третій двадцять п'ять, а заходитиме о дев'ятнадцятій сорок сім. А це призведе до таких результатів, що майже половина ночі буде занадто світлою, а робоча зміна людей закінчуватиметься після настання темряви. Якщо ж скасувати перехід після переведення годинників на літній час, взимку в Ужгороді сонце сходитиме лише о дев'ятій двадцять ранку, а заходитиме о сімнадцятій тридцять вісім. Для школярів, у яких уроки часто розпочинаються від восьмої години ранку, такий варіант складно назвати хорошим. До слова, Україна знаходиться у трьох часових поясах. дев'яносто п'ять відсотків території України живе у другому поясі, це ю ті сі плюс два. Тільки незначна частина Закарпаття у першому, а Луганська область, Донецька область, східні частини Харківської, Дніпропетровської та Запорізької областей у третьому. Часова відмінність між ними становить шістдесят вісім хвилин. У результаті на сході незадоволені літнім часом, бо світає там о третій годині ночі, а на заході України зимовим, через який о дев'ятій ранку все ще темно. Експерти сперечаються, на якому часі залишатись, адже східна частина України виграє від одного часу, а західна частина України від іншого. Ольга Маслова підкреслює, що перехід на літній час є зручнішим для східних регіонів, оскільки у так званому третьому часовому поясі сонце сходить майже на годину раніше, ніж на західній частині України. При цьому вона додає, що для крайньо-західних регіонів відрив від природного часу стає ще більшим, ніж під час зимового київського часу. Водночас звучали і такі думки, що бюджетним організаціям на сході України, таким як школи, адміністративні установи, варто починати робочий день на годину раніше, наприклад, о восьмій ранку, а на заході України о дев'ятій. Напишіть у коментарях, що з цього приводу думаєте ви. Сьогодні ж, насправді, вплив переведення годинників на споживання електроенергії став майже нульовим. А саме тому Європарламент ще у дві тисячі дев'ятнадцятому підтримав ідею скасування переведення годинників у Є С. Проте це питання досі не врегульоване через традиційну європейську бюрократію. Країни ніяк не можуть домовитися між собою. Такі штучні часові стрибки призводять до зміни біологічних ритмів, що вочевидь відображається на загальному стані, зокрема фізіологічному та психологічному здоров'ї. Як саме перехід на літній час впливає на людину, я знайшла коментар сімейної лікарки Марії Гвоздик, і от вона, наприклад, каже, що у чутливих людей можуть виникати короткочасні порушення стану здоров'я, зокрема, може погіршитися сон, збільшуватися втома і сонливість, а як наслідок зміни настрою, зниження концентрації уваги та апетиту. Кандидат біологічних наук Ольга Маслова зазначає, що хронобіологи, це такі люди, дослідники біологічних ритмів, підкреслюють труднощі адаптації до різких змін часу. Перший тиждень після весняного переведення годинників часто супроводжується збільшенням кількості Д Т П, а також аварій на виробництвах через тимчасову втрату концентрації уваги. Також спостерігається підвищення частоти серцево-судинних захворювань.
То що ж таки робити, аби зменшити симптоми? Звучить все до банальності просто, але, як зазвичай, складно, а комусь, як от мені, на практиці нереально дотримуватися. Нам потрібно лягати спати на годину раніше. Починати це робити за кілька днів до переведення годинників, за можливості виділяти годину на денний час. Протягом дня споживати більше зеленого чаю для відновлення енергії, активізувати заняття спортом та активний відпочинок, протягом першого тижня уникати стресу та перевантаження на роботі. Зважаючи, що у нас в країні війна, я просто не уявляю, як це можливо. Словом, переведення годинників на зимовий та літній час насправді впливає на економію електроенергії у побуті та на підприємствах, але ну не дуже так і суттєво. Через сумнівну економію енергоресурсів і негативний вплив на здоров'я багато країн світу із часом відмовилися від переходу на літній та зимовий час. Так, на сьогодні лише двадцять дев'ять відсотків світового простору переводять годинникові стрілки. Друзі, хто ще не підписався на мій YouTube канал, маєте пречудову нагоду зробити те саме зараз. Україномовного українського YouTube має бути багато. Побачимось!